Детальніше про ситуацію на Львівщині ми розпитаємо у першого заступника начальника Львівської обласної військової адміністрації Андрія Годика. Добрий вечір і слава Україні!
Доброго вечора, героям слава.
Ну і в першу чергу просили би вас відреагувати на слова Юрія Ігната. Так, ми сьогодні бачили в мережі відео із камер спостереження у Києві, на якому видно роботу протиповітряних сил оборони. Але не це головне. Головне, що це відео потім явно було десь злите, воно зникло і з'явилося на усіх можливих ресурсах російських пропагандистських телеканалів і шоу, де вони розповідали про те, що ось де буцім би стоїть переданий американцями «Патріот», і буцім би ось цей вибух, який ми бачили там на відео, це якраз і його знищення. Хоча так не було, але вони мали чим оперувати і мали як далі розраховувати. Як ви ставитесь до такої ініціативи? І наскільки я пам'ятаю, камери відеоспостереження, вони ж регламентують свою роботу якось у Львівській області, зокрема і щодо пересування, і зокрема і щодо роботи, і до тих місць, де вони працювати все рівно повинні.
Дякую за запитання. Питання доволі непросте. Тут, перш за все, треба достукатися до свідомості кожного і чітко усвідомлювати, що декількахвилинний хайп або кількість позитивних лайків чи репостів, бо ти показав, задокументував, показав якесь певне відео, воно точно тобі честі не зробить, якщо тим самим видав позиції наших захисників неба. Чітко потрібно усвідомлювати кожному, що це не питання не тільки моральної складової, не тільки громадянської відповідальності, це питання юридичної відповідальності, оскільки вказані дії можна кваліфікувати як розкриття позицій підрозділів Збройних сил України. Ми знаємо, що відповідні зміни ще минулого року були внесені в кримінально-процесуальний кодекс, тому в залежності від складності ситуації і можливих наслідків може наставати і юридична відповідальність. Щодо роботи камер спостереження, то чітко треба розуміти, що ми не говоримо тільки про муніципальні, державні чи камери відеоспостереження правоохоронних органів. Це йде мова про всі відеозаписуючі пристрої, і зарегламентувати роботу їх надзвичайно, чи певні режими їхньої роботи надзвичайно складно, оскільки розуміємо, що різні власники, різні форми власників, різні.
Ну, ті собі приватні магазини, які встановили відеоспостереження над своїми дверима, в яку попадає шматочок неба, чи тротуару, чи дороги.
Врешті приватні люди, які там квартири собі встановили.
Так.
Так.
Однозначно, тому наша позиція, що камери відеоспостереження повинні працювати. Крім цього, ми не один рік і в межах обласної програми «Безпечна Львівщина» нарощували кількість камер відеоспостереження. Це надзвичайно дієвий інструмент реагування на попередження злочинів і на їхнє розкриття у випадку вчинення. Тому ми повинні знайти здоровий баланс.
Оскільки ми можемо, виключивши всі камери відеоспостереження, породити інші негативні явища, ріст злочинності і не знати, яка проблематика виявиться більш пагубною для суспільства і для мешканців Львівської області. Тому питання відповідальності кожного з нас, відповідальності, ще раз наголошую, не тільки моральної, тільки особистої, а, можливо, і юридичної.
Ну і я ще для наших глядачів скажу, що теж не всі блогери і не всім потрібно все знімати, все викладати в соцмережі. Ми про це постійно закликаємо і вкотре про це будемо наголошувати. Війна продовжується, обласна військова адміністрація далі виконує свою роботу. Регулярно на вашому сайті, на сторінках ви публікуєте про фінансування тих чи інших обласних цільових програм, так звані звіти. Кожного разу, коли ви будете приходити на студію, ми будемо про це писати, тому що це важливий напрям. Тож, що важливого фінансуєте зараз в обласних програмах, на які програми робите більший акцент, так?
Життя триває, незважаючи на правовий режим воєнного стану. Суспільство повинно розвиватися, повинно бути забезпечені нагальні потреби мешканців Львівщини і області загалом. В нас на цей рік передбачені затверджені 30 обласних цільових програм. Загальний фінансовий ресурс на них – це більше ніж 2 мільярди 360 мільйонів гривень. А їхня реалізація триває по плану. На даний момент на зараз касових видатків більше 26%, тобто фінансування заходів йде. Насправді, знаєте, виокремити щось одне, що є важливішим або менш пріоритетним, доволі складно, тому що для когось програма фізичної культури і спорту важлива, а для когось програма і медицини важлива, соціального захисту.
Медицину.
Тому точно би не визначали пріоритет. Що з важливого, всі соціальні програми, вони функціонують і надалі з року в рік ми це чітко розуміємо, що це питання, напевно, номер один. На цей рік передбачені, напевно, такі безпрецедентні фінансові видатки, якщо порівнювати фінансові ресурси для програм «Безпечна Львівщина» з попередніми роками, це вже на даний момент це понад 130 мільйонів гривень. Висновки зробили певні із енергетичної проблематики. Теж на цей рік передбачено по межах програми енергозбереження, саме заходи енергозбереження понад 60 мільйонів гривень. І надзвичайно важливо, що майже кожна із вказаних програм передбачає співпрацю з органами місцевого самоврядування, Залучивши їхнє співфінансування, ми можемо масштабувати ті ініціативи, які передбачені на обласному рівні. Тому дивимося з позитивом.
Я правильно розумію? Тобто в кінці року ви сідаєте і дивитесь, так, тут ми не допрацювали в цій програмі, а в цій перепрацювали, образно треба туди скерувати, туди. Тобто проводиться такий мозговий штурм по кожній програмі, вірно? З начальниками департаменту, мабуть, це все.
Я вам скажу, ця робота проводиться не тільки як підсумково раз в рік, а в нас особливо реалії минулого року продемонструвало, що ми повинні бути надзвичайно гнучкими до змін, в тому числі в законодавстві, можливості здійснення тих чи інших касових видатків з огляду на певні обмеження, які встановлюються на рівні Кабінету міністрів. Тому вказані зміни можуть відбуватися і упродовж бюджетного року по декілька разів. З іншої сторони, ми хочемо бути максимально передбачувані для наших партнерів. Ми говоримо про одержувачів, користувачів тих чи інших інструментів, чи фінансової підтримки, чи отримання соціальних виплат, чи допомоги. І для органів місцевого самоврядування, щоб вони теж могли відповідно до наших бачень, до наших пріоритетів, до наших програм планувати собі скоординовану співпрацю з нами.
Якщо коротко, якщо так узагальнити, яка ситуація із наповненням обласного бюджету і наскільки вона змінилася, чи вона змінилася із першим роком Великої війни, тобто як було торік?
Є доволі стриманий такий оптимізм. В нас за результатами 4 місяців перевиконання дохідної частини обласного бюджету близько 10%. Бюджети виконуються. Можна десь приблизно сказати, що хороша динаміка по бюджетах органів місцевого самоврядування. У нас лише близько 5 громад не виконують заплановані показники в частині наповнення дохідної частини. Проте є певне але. Так, нам спільно з тими ініціативами, які запроваджував уряд щодо підтримки бізнесу в межах державної програми «Є робота», спільно з нашою програмою підтримки бізнесу нам максимально вдалося зупинити падіння індексу промислового виробництва. Хоча, незважаючи ні на що, розуміємо, що складна ситуація, і цей індекс за минулий рік десь опустився близько на 10%. Що ми бачимо на даний момент? З початку другого кварталу ми бачимо незначну, доволі таку, доволі скромну, але динаміку в частині зростання і промислового виробництва, відродження певних циклів в межах аграрного сектору. Тобто певні позитивні динаміки можна прослідковувати.
Тому є ще над чим працювати.
Ну, добре, що є позитив.
Ну, підслідковувати так можна, мабуть, через те, що все-таки бізнес, він вже починає адаптовуватися до тих реалій, в яких знаходиться, і якби починає відновлювати свою діяльність, опираючись на той базис, який може собі дозволити. Але тут є ще важливими два елементи чи два інструменти. Так, це податкова і митниця. Ми вже сьогодні говорили про податкову і про ситуацію в Львівській області з податковою. Як так трапилося негарно з керівництвом податкової, і про це теж багато говорили. Власне, яка робота проводиться у цьому напрямку щодо роботи податкової та митниці у Львівській області?
Львівська обласна військова адміністрація не може впливати на кадрову політику чи Держмитслужби, чи Держприкордонслужби, і елементи з викриттям нечесних на руку працівників однієї чи будь-якої інституції, це ми сприймаємо як елемент самоочищення системи, і це хороший меседж від наших правоохоронних органів до всіх, хто вирішив з використанням свого службового становища незаконно збагатитися, що принцип невідворотності покарання – це, напевно, найкраща превенція і розуміння того, що саме відповідальність настане. Ми б надзвичайно дійсно хотіли, щоб система як Держподаткової служби, так і митної служби функціонувала злагоджено, без ексцесів, виконувала свої чітко визначені завдання щодо справляння митних платежів чи наповнення фіскальну, виконуючи фіскальну службу. Тому маємо те, що маємо. Ми в будь-якому випадку комунікуємо і з керівниками і одної, і другої інстанції, і інституції. Акцент точно на конструктивну роботу. Ми нещодавно, десь близько місяця тому, а може півтора, підписували меморандум про аналіз ризиків у сфері економічної безпеки, економічної злочинності. В цьому плані ми активно і ефективно працюємо, як на мою думку. Думаю, що незабаром побачимо ще певні позитивні показники в даній діяльності. Але щоб дійсно сказати, наскільки там ситуація складна, треба бути всередині. Треба розуміти всю ситуацію насправді зсередини, в чому є проблематика. Чи це якісь організаційні неправильно виставлені процеси, чи це кадрова проблематика, чи щось інакше. На даний момент, що ми можемо констатувати, що дійсно були певні дії, які, можливо, будуть мати кримінально-каральний характер з відповідним рішенням суду.
Далі про правоохоронців, так, про тих, хто мають займатися превенцією і ловити злочинців. Є така будівля на вулиці Стрийській, неподалік автовокзалу. Вона будується вже певний час, досить довго, але бачимо, десь до завершення воно доходить потрошки. Що там буде, так? Бо говорили раніше, що це повинно бути міське управління поліції, який підрозділ займе там позиції, так би мовити, коли чекати відкриття і старту роботи їх у новому приміщенні.
Щиро надію, що спільними зусиллями нам вдасться вже на початку липня запустити в роботу вказаний об'єкт. Напевно, буде дійсно знаковим, тому що в Західній Україні за останні десятиліття об'єктів такого масштабу, такого функціоналу не споруджували і не відкривали. Насправді, дійсно вдалося багато, особливо незважаючи на широкомасштабне вторгнення, зробити за минулий рік. І плавно, але системно підходимо до його логічного завершення. Щодо підрозділів, які там будуть дислокуватися, ну, кінцеве рішення, знову ж таки, за керівництвом Головного управління Національної поліції Львівської області. Але те, що ми розуміємо, що на даний момент це буде лінія 102, це буде інформаційно-диспетчерська служба, слідчі підрозділи Національної поліції, підрозділи оперативного реагування, підрозділи кримінального аналізу, тобто там буде цілий спектр служб, які стоять на захисті законності і правопорядку.
Чекаємо запрошення на відкриття, правильно?
Обов'язково.
Пане Андрію, я вже вас не планувала сьогодні питати про енергетиків, та як ми кожного разу, коли з вами спілкуємося, я ставлю вам ці запитання, але ви самі сказали, що от скерували в програму проводити якісь енергоощадні проєкти, запускаєте, одним словом, готуйтесь до зими. Тому розповідайте, як ми готуємось до зими, що нового плануємо впроваджувати. Весною влітку не так страшно, без світла, без тепла, та все ж треба готуватися вже до нового опалювального сезону теж.
Не стомлююсь говорити, що спільними зусиллями енергетиків і відповідальністю кожного львів'янина, кожного мешканця Львівської області нам вдалося пережити найскладнішу зиму, найскладніший опалювальний сезон за часи незалежності нашої держави. Дійсно, у нас, напевно, не було якогось такого логічного вододілу, закінчення опалювального сезону, підготовка до нового, бо це рутинна робота, яка не завершилася ще з минулого року, і вона продовжується. Працюємо над забезпеченням альтернативних джерел живлення, як продовжуємо для комунальної інфраструктури, для об'єктів критичної інфраструктури. Пріоритет охорона здоров'я, пріоритет – це резервне живлення, в тому числі для комунальних підприємств, які забезпечують теплопостачання, водопостачання, щоб ми не були настільки залежними від наявності електропостачання і, як наслідок, наявність і відсутність теплопостачання, особливо в зимовий період. В тому числі ведеться робота з нашими міжнародними донорами в цьому плані. А у межах обласної програми ми розділили на два таких основних етапи. Це є енергоощадні технології по бюджетних комунальних закладах, перш за все охорона здоров'я, тобто щоб внаслідок енерговтрати були якомога менші і затрачені енергоресурси на обігрів вказаних об'єктів теж було суттєво скорочено.
Це що дуже важливо, так.
І з іншої сторони, ми спільно в співфінансуванні з органами місцевого самоврядування заклади комунальної форми власності співфінансовуємо в частині заміни котлів, заміни системи теплопостачання. Основний акцент, що вітається, і ми з допомогою обласного бюджету стимулюємо заміну газових котлів на твердопаливні, які в тому числі можуть функціонувати без наявного стабільного електропостачання, достатньо або відповідної акумуляторної батареї, чи, умовно кажучи, генератора невеликої потужності, щоб система функціонувала.
Дозвольте, я вас доповню. Ми не просто вистояли цю зиму, ми креативно її вистояли, тому що те, що робили наші люди, це просто фантастична велика честь і хвала. Регіональний офіс міжнародного співробітництва. Яка мета створення цієї організації? І питання насправді дуже серйозне в тому плані, чи готові міжнародні організації вкладати зараз гроші у нашу область у час війни?
Міжнародні організації точно готові, і вони це продемонстрували і минулого року, і продовжують надавати нам посильну і непосильну, деколи фантастичну допомогу для потреб не тільки Львівщини, а й всієї держави. Завдання регіонального офісу – це насправді скоординувати ті зусилля, як в межах області сформувати потребу, сформувати єдине бачення, що нам потрібно, і забезпечити належну комунікацію. А з іншої сторони, це консолідувати зусилля міжнародних донорів, щоб сформувати єдине бачення, що потрібно нам для області. Чому це важливо? Одна й та сама організація може отримувати різний зворотній зв'язок від, умовно кажучи, Львівської міської ради, обласної ради, обласної військової адміністрації чи, умовно кажучи, Моршинської ОТГ. Всі будуть говорити про надзвичайно важливе питання енергоощадності, але в кожного своє бачення в залежності від...
Розпорошується, а ви хочете все зібрати в одному центрі.
Ми хочемо консолідувати. Це не стоїть питання, що комунікація буде проходити тільки через регіональний офіс. Це більш така консультативно-дорадча функція як для органів місцевого самоврядування у межах області, так і для міжнародних донорів і партнерів зовні.
Угу.
Ну, це щоб зрозуміти потреби, відповідно довести кожну справу до кінця. Так? Є ще одна інституція – це Агенція регіонального розвитку. Так, нещодавно вона отримала свого нового директора, ним став працівник Львівської обласної військової адміністрації Орест Фільц. І ЛОВА є співзасновником цієї організації. Розкажіть детальніше, які, власне, на неї покладені функції, бо розуміємо, що до певного моменту ми її діяльності не дуже то і бачили.
Ну, тут варто зазначити, що впродовж, мабуть, 2 років Агенція регіонального розвитку не функціонувала як інституція в межах Львівської області. Чому? Тому що наприкінці 2020 року були відповідні зміни в законодавство, де передбачено, що Агенція регіонального розвитку повинна бути створена обласною адміністрацією, державною адміністрацією та представницьким органом, в даному випадку обласною радою. Оскільки попередня агенція регіонального розвитку була створена лише одним з засновником ОДА, вона в встановленому законодавством порядку припинила своє існування. І розпочався процес створення юридичної особи Агенції регіонального розвитку, процедурні речі в частині створення представництвом наглядової ради вказаної агенції і подальше оголошення конкурсу на директора вказаної агенції. Дійсно, за результатами конкурсу керівником агенції обрано і з ним укладено контракт Орест Фільц. Це людина, яка упродовж майже 3 років забезпечувала в обласній державній адміністрації роботу з інвестором, як супровід інвесторів, так і залучення інвестицій. Дійсно показав себе ефективним, особливо в межах минулого року, коли провели, напевно, дійсно величезну, грандіозну роботу по релокації бізнесу у Львівську область.
То людина з середини, яка знає, що вона має робити, вірно?
Звичайно, і основні, напевно, пріоритети в роботі агенції – це як проектний менеджмент, допомагати писати проекти, супроводжувати проекти і ті ж самі інвестиції.
Ми будемо стежити за його роботою, як і за роботу військової адміністрації. Усі новини з Львівщини ви нам розповіли. За це вам дякуємо і запрошуємо нашу студію з позитивними і хорошими новинами знову.
Дякую вам.
Це був Андрій Годик, перший заступник начальника військової адміністрації Львівщини.